Гачок. От як робиться протяг. Цей глютен створений для того, щоб ловити на протяг. Так. І ось така насадка. Ще раз беру воду і пробуємо його збити. Ну, це для тих, що кажуть, що зовсім тісто не тримається. Я ось показую. Та тримається тісто, дуже добре тримається. Бо зроблено правильно, тісто м'яке, тісто дуже глютенисте. І отак от, саме так от ловлять китайці. Отак от. Дивіться. Такі соплі, які, ну, дуже важко збити.